Колись давньоримські поети казали, що Рим – це вічне місто. Так вони оспівували красу і велич цієї імперії. І дійсно, багато в чому вони були праві. Адже після двох з половиною тисяч років про це місто не просто пам'ятають, воно має дуже вагомий вплив в історії нашої землі. І по сьогоднішній день Рим дійсно має важливе значення. Це не просто столиця однієї з найбільших економік світу. Також це столиця не просто Римської імперії, яка залишила нам велику культурну, архітектурну і мистецьку спадщину. Це також і центр римо-католицької церкви. І, на жаль, вплив цієї церкви поширюється далеко за межі кордонів Ватикану. Хоча і Ватикан – це найменша в світі держава, проте вплив її достатньо великий, адже це найбільша християнська релігія в світі. Це місто відоме в історії також як місто на семи пагорбах, і саме так ідентифікує його Біблія. Про нього є згадки як в книзі пророка Даниїла, так і в книзі Відкриття. І про це ми поговоримо сьогодні. Взагалі процес переродження Римської імперії в релігійно-політичну владу є дуже дивним і цікавим. І ще задовго до цього його описала Біблія. Пророк Даниїл бачив видіння, в якому він описав цього страшного і дивного звіра. В сьомому розділі ми читаємо його видіння. «Потому я бачив у видіннях тієї ночі, аж ось четвертий звір, страшний і грізний, та надмірно міцний, і в нього великі залізні зуби. Він жер та трощив, а решту ногами своїми топтав, і він різнився від усіх звірів, що були перед ним, і мав десять рогів. І я приглядався до тих рогів, аж ось поміж ними піднісся ріг інший, малий, а три з тих попередніх рогів були вирвані з коренем перед ним. І ось у того рога очі, як очі людські, і уста, що говорили про великі речі. Коли Даниїл захотів знати тлумачення цього видіння, ангел далі йому пояснює. Десять рогів визначають, що з того царства стане десять царів, а по них стане інший цар, що буде різнитися від попередніх, і скине трьох царів. І він буде говорити слова проти Всевишнього і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та права, і вони будуть віддані в його руки аж до часу, часів і половини часу. Офіційно Римська імперія завершила своє існування в чотириста сімдесят шостому році нашої ери. І, як ми знаємо, вона розпалася на десять таких держав, на території, які окупували десять племен.
Серед них, наприклад, франки, гуни, остготи, вестготи, герули, ломбарди, англосакси, вандали та інші два. І ось дуже красномовно, що багато з цих племен сьогодні існують як окремі держави. Ось, наприклад, франки і англосакси. Це улюблена риторика країни-агресора Росії, які у всьому звинувачують англосаксів. І ось оця пам'ять про цих десять племен дуже довго живе в нашій історії. Але серед них появляється один маленький ріг, який відрізняється від попередніх. Він викорінює трьох, перебирає на себе владу. І ми знаємо, що після того, як імператор Константин об'єднав християнство з релігією, яка була в Римській імперії, з язичництвом, зробивши гібрид такий, християнство стає могутньою панівною релігією. З того часу керівник церкви отримує великі права. І з часом католицька церква, яка називається Вселенською, яка сама себе так назвала, узурповує і політичну владу. Але хто дав католицькій церкві таку велику владу і право узурпувати державну владу? Існує таке поняття, як папський примат або першість єпископу Риму. Воно стверджує, що папа є правонаступником апостола Петра, який отримав таке доручення від Ісуса, а потім передав його єпископу Риму. Ось цитую, що вони говорять. Еволюція попередньої традиції встановила, що і Петро, і Павло є предками єпископів Риму, від яких вони отримали посаду головного пастиря від апостола Петра і верховної влади в доктрині від апостола Павла. Щоб встановити її першість серед церков західної половини імперії, єпископи Риму спиралися на лист, написаний Інокентієм Першим до єпископа Губбіо в чотириста шістнадцятому році, щоб показати, як було встановлено підпорядкування Риму. Оскільки Петро був єдиним апостолом, чомусь не згадується Павло, який працював на Заході, то єдиними особами, які заснували церкви в Італії, Іспанії, Галії, Сицилії, Африці та Західних островах, були єпископи, призначені Петром або його наступниками. У такому випадку усі збори повинні були дотримуватись правил, встановлених у Римі. В той же час католики визнають, що Новий заповіт не містить жодного явного запису про передачу керівництва Петра, а також про передачу апостольської влади в цілому. Тобто все, на чому базується їхнє Е- припущення, що вони наслідники Петра, це чиясь теорія і традиція. І жодних слів із Писання. Також дуже дивним, що вони говорять, що саме апостол Петро заснував всі церкви в західній частині Європи, в Іспанії, Італії і інших країнах Римської імперії. З книги «Дії апостолів» ми бачимо, що саме апостол Павло в трьох своїх подорожах поширював Євангеліє і вістку про Христа. Але їм вигідно саме брати апостола Петра, тому що колись апостолу Петру Ісус сказав: «Паси вівці мої». І підтасовуючись під оцей вірш, вони кажуть, що вони є наслідниками, спадкоємцями влади апостола Петра. Хоча апостол Йоанн, який прожив найдовше серед усіх апостолів і помер приблизно в дев'яносто дев'ятому році нашої ери, ніде і ніколи не згадував, що апостоли комусь передавали владу. Тим більше, в книзі «Дії апостолів» записано, що перший християнський собор відбувся саме в Єрусалимі, де вирішувалось питання приєднання новонавернених поган до християнства. І саме в Єрусалимі здійснювався центр управління. Саме в Єрусалим апостоли приносили пожертвування. Саме з Єрусалиму вони відправляли листи. Жодних згадок про те, що Рим став центром церкви Христової, ми не зустрічаємо в Біблії взагалі. Щоб хоч якось зробити свою владу легітимною, папа в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році дав розпорядження почати археологічні розкопки на території Ватикану. І на площі, де зараз знаходиться базиліка Петра, проводились розкопки біля десяти років, і в ході розкопок знайшли залишки людських кісток. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році папа Пій дванадцятий офіційно заявив, що вони знайшли могилу апостола Петра. Таким чином, місце, на якому стоїть Ватикан, є освяченим, і вони є законними спадкоємцями апостола Петра. При цьому, звичайно, він не надав жодних аргументів, що ті кості, які вони знайшли, дійсно є залишками апостола Петра. Католицька церква заявляє, що вони мають право змінювати писання за дорученням апостола Павла. Хоча, дивно, апостол Павло ніколи не змінював ніякі писання, навпаки, він утверджував їх. І перше, що вони зробили, вони змінили четверту заповідь. Вони змінили день поклоніння. Як ми говорили, імператор Константин в триста двадцять третьому році змінив святкування суботи, до яку дотримувались перші апостоли і рання апостольська церква, замінив цей день на неділю. Після того наступне, що вони роблять, вони повністю прибирають другу заповідь із десяти заповідей Господніх, яка забороняє поклоніння образам, всяким статуям, мощам святих і так далі. Звичайно, ця заповідь повністю засуджує те, що роблять католицькі керівники. Тому вона їм не потрібна. Наступне, що вони зробили, вони дозволили папі і всім священникам відпускати гріхи. Але ми знаємо, що ніхто не має права це робити, крім самого Бога. Коли Ісус прощав гріхи людям, книжники і фарисеї відразу сприймали це як богохульство. І ми читаємо Євангелії Марка в другий розділ. Вони сказали, хто може прощати гріхи, крім Бога самого? Отже, те, що роблять католицькі священники, і не тільки католицькі, прямо суперечить повелінню Божому. Хіба не про це писав Даниїл? Він буде говорити слова проти Всевишнього і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та права. Далі Даниїл додає наступні деталі в одинадцятому розділі. І буде робити той цар за своїм уподобанням, і підійметься, і повищиться понад усякого Бога, і на Бога богів говоритиме дивні речі, і матиме успіх, аж поки не довершиться гнів, бо виконується те, що було вирішене про нього. І він не буде придивлятись до богів своїх батьків, і на пожадливість жінок, і на всякого бога не буде дивитися, бо він звеличить себе понад кожного. Даниїл каже, що папа звеличить себе понад кожного. І ми знаємо, як називають люди папу Римського. Святий Отець, Святий Престол, намісник Бога на землі. І саме ось цей титул, намісник Бога на землі, який по латині значить Vicarius Filii Dei, дуже чітко характеризує те, що робить Папа Римський. Але цікаво, що сам апостол Павло, знаючи, що це станеться після нього і що появиться така людина, дав застереження. В посланні до Солунян ми читаємо: «Хай ніхто жодним способом вас не зведе, бо той день не настане, як перше прийде відступлення, і виявиться беззаконник, призначений на погибель, що противиться та несеться понад усе, зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде, як Бог, і за Бога себе видаватиме». Апостол Павло дуже чітко сказав, що з'явиться людина, яка буде видавати себе за Бога, сяде в Божому храмі і буде посягати на авторитет Бога. В книзі «Відкриття» є ще один опис цієї системи. тринадцятий розділ ми читаємо в п'ятому вірші. «І їй дано уста, що говорили зухвале та богозневажне, і їй дано владу діяти сорок два місяці. І відкрила вона свої уста на зневагу проти Бога, щоб богозневажати його ім'я та оселю тих, хто на небі живе. І їй вклоняться всі, хто живе на землі, що їхні імена не написані в книгах життя Агнця».
Тут мудрість, хто має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське, а число її шістсот шістдесят шість. Тут згадується про період, який визначений, або протягом якого буде діяти ця система. І ми знаємо, що був певний такий темний період в житті історії нашої землі, який названий темним, темними часами середньовіччя, коли ця система мала право робити все, що хочеш. Чи потрібно згадувати про хрестові походи, про інквізицію, про контрреформацію, про продаж індульгенцій, про всі ті безчинства, які робились на території Європи? Я думаю, не варто про це згадувати, ми це все знаємо. Але настає такий момент, коли Наполеон, його армія захоплюють папу, і в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році вони ув'язнюють його. Наступне, коли Наполеон себе коронує, він забирає корону з рук папи і сам кладе цю корону собі на голову, тим самим показуючи, що папа більше не має ніякого впливу. І ось цій системі була завдана смертельна рана. Так стається, що проходить певний період, а Біблія пише, що всі дивувалися, як рана була уздоровлена. І французький історик Леком Бернар у книзі «Таємниці Ватикану» описує процес відродження цієї системи. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році були підписані Латеранські угоди. Муссоліні разом з папою підписали договір, який повертав папі політичну владу. Це факт, який названий в книзі дивовижним, тому що він став несподіванкою для всієї Італії. Яким чином, чому, за що цій особі знову повернули державу в столиці такої великої країни, як Італія? Не так давно я отримав ще одну історичну книгу, і там дослідники просто взяли, зібрали факти з історії, вони дослідили всі титули і звання, які брала на себе католицька церква і папа Римський, і вони порахували число його імені. Так як книга Відкриття пише, що це число людини. І дивно, і на грецькій, і на латинській мові ці титули і імена дають це число, яке описане в Біблії. Отже, висновки робіть самі, про кого говорила Біблія ще заздалегідь до появи цієї системи. Ще одна особливість, про яку згадує Даниїл, це те, що папа, цей цар, точніше, який представляє цю всю католицьку систему, написано, не буде дивитись на пожадливість жінок.
Ми знаємо, що католицьким священникам заборонено одружуватись. Але сам апостол Петро, якого начебто вони наслідують, він мав жінку. І ми знаємо, читаємо в Євангеліях, що він мав також тещу, яку оздоровив Ісус. Але католики придумали, що священникам не можна одружуватись. До чого це привело? Так, до всяких збочень, до педофілії, гомосексуалізму і так далі. Ось е, один з таких найвеличніших споруд і найвідоміших приміщень Ватикану – це Сикстинська капела. І до її розпису, ми знаємо, приклався такий геній, як Мікеланджело. Взагалі дуже багато в Римі носить почерк цього генія. Мікеланджело був причетний і до планування базиліки Петра, і до Сикстинської капели, і до інших багатьох споруд, так як це був геній. Але Сикстинська капела носить назву згідно папи Сикста четвертого, який дав доручення побудувати цю капелу. Так сталося, що цей папа відомий був дуже з негативної сторони. Що він зробив? Він започаткував інквізицію, він почав поширювати неправдиві чутки про родину Медічі, яка мала владу в Тоскані, тим самим скинувши її, бо ця родина була опозицією до папи і не дозволяла йому робити жахіття на території Тоскани. А ще він був відомий тим, що любив чоловіків, в прямому значенні цього слова. Був такий італійський історик Stefano infessura. Він був секретарем Римського сенату і дуже поважним юристом. І він оточений був також людьми, які дуже багато всього знали. І ось він зібрав багато фактів, доказів і потім видав це у книзі під назвою «Щоденники римського міста». І там він описав усі ці безчинства і ганебні речі, які робив цей папа. Він там описав, що люди, які хотіли отримувати високі посади, вони звертались до папи, і він давав їм ці посади в обмін на сексуальні стосунки. І це не секрет, що багато єпископів були назначені ним після того, як пройшли оцю так звану сексуальну співбесіду з самим папою. Ви знаєте, що перед тим, як назначати людину на папу або на єпископа, його перевіряють, чи він дійсно чоловік. Все після тої ситуації, коли папою стала жінка. І вона була папою два роки, поки не народила дитину. Після того випадку, щоб присвідчити, що ця людина дійсно чоловік, його перевіряють фізи- фізіологічно. Напевно, цей папа вирішив скористатись такою цією традицією, щоб робити ці ганебні вчинки в серці самої Римо-католицької церкви. І ось цей папа дає доручення будувати Сикстинську капелу. Ніхто з скульпторів і художників не хоче це робити. Він дає доручення робити це венеціанським митцям, вони ігнорують це повеління. Вони сказали, що вони не збираються переїжджати з Венеції в Рим. Після цього він знаходить молодого скульптора Мікеланджело, який був вже відомий на той час як скульптор. І він заставляє його робити цю роботу, звершувати цей проект. Мікеланджело відмовляється. Але як компроміс він сказав, що він готовий малювати там не те, що скаже йому папа, а те, що написано в Біблії. Він буде малювати тільки картини із книги «Буття». Тому що він сказав: із-за великої любові до мого Бога, із-за великої пошани до апостолів я погоджуюсь на цю тяжку працю. І з того часу Мікеланджело починає працювати над розписом Сикстинської капели. Дійсно, робота ця вражаюча. Як Мікеланджело сам писав, він втратив здоров'я, працюючи над цим проектом. Побутує така думка, що він звершував цей розпис лежачи. Але зі слів самого Мікеланджело, з його листів, він написав, що він працював напівзігнутий стоячи. Йому самому прийшлось побудувати рештування, і він отримав настільки багато проблем з хребтом, що він написав своїм друзям, що це найгірше, що він робив в своєму житті. Розпис – це найгірший його проект. Але такі видатні шедеври, як створення Адама, появились саме внаслідок розпису Сикстинської капели. Фінальним завершальним акордом розпису стала особлива картина – Останній суд і повернення Ісуса Христа. Там Мікеланджело під впливом Євангелій, а також книги Відкриття, зображує останній суд. Дивно, але це також те, що католицька церква приховує під поняттями чистилища, молитви за упокій, пекла та раю. Але завдяки генію Мікеланджело Бог подбав про те, щоб навіть із серця Ватикану, з цього місця, яке бачать папа і єпископи, і тисячі туристів кожного дня, звучала ця проста і чітка істина. Господь повернеться. Прийде час, коли Господь прийде по правді судити всю землю. Особисто я надзвичайно вдячний Мікеланджело, що він поставив Біблію понад усе. Він вибрав краще малювати те, що написано в Біблії, ніж малювати вигадки папи. І я вірю, що прийде час, коли Бог дасть йому його нагороду, і ми зможемо особисто подякувати йому, що він не приховав істину про прихід Христа навіть там, в центрі католицької церкви. А ще мені дуже імпонує той факт, що Господь не забув про нашу землю.
І він всіляко намагається нагадати нам, що він скоро повернеться. Тож давайте ми оберемо сторону добра, ту сторону, яку обрав Мікеланджело. Він обрав досліджувати Біблію. Давайте ж ми оберемо досліджувати Біблію, яка поможе нам краще підготуватись до приходу Ісуса Христа.